Сядьте, дітки, всі рівненько, посміхніться всі гарненько, посміхніться всі до мене, посміхніться і до себе. Привітайтесь, добрий день, хай гарно розпочнеться день. Дітки, сьогодні ми з вами поговоримо про меблі. Давайте назвемо їх. Що це? Це шафа. Що це? Це ліжко. Що це? Це стіл. Що це? Це полиця. Що це? Це диван. Що це? Це комод. Що це? Це крісло. Що це? Це табурет. Що це? Це стілець. Молодці. Діти, меблі виготовляються з різних матеріалів. Меблі зі шкіри. Які? Шкіряні меблі. Меблі з дерева. Які? Дерев'яні меблі. Меблі з пластика. Пластикові меблі і меблі зі скла скляні. Дітки, у мене вдома живе кошеня. А у вас є домашні тварини? Моє кошеня полюбляє ховатись. Давайте подивимось, де сховалась кошеня. Будемо відповідати повним реченням. Де сховалась кошеня? Кошеня сховалось за комодом. Де сховалась кошеня? Кошеня сховалось під столом. Де лежить кошеня? Кошеня лежить на кріслі. Де спить кошеня? Кошеня спить на дивані. Молодці! А тепер пограємо в гру «Чого не стало». Роздивіться уважно. Ліжко, стілець, шафа, крісло. Давайте подивимось, чого не стало. Не стало крісла. Молодці. Далі. Давайте подивимось, чого не стало. Не стало ліжко. Правильно. Дітки, я пропоную вам вдома скласти із лічильних паличок, сирників або ватних паличок меблі та будинок. Дякую вам, ви молодці!